Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачне, вологе, апетитне шоколадно-бананове брауні. Брауні особливе тим, що немає ні цукру, ні масла, ні борошна. Це дієтичний рецепт. Якщо у вас залежалися банани, вони саме краще підійдуть для такого брауні, тому обов'язково з них приготуйте шоколадне брауні, ви не пожалкуєте, це дуже смачно. І так, я підготувала все, що мені потрібно. Це приблизно 5 стиглих бананів. Також мені потрібно 4 курячих яйця, мед, какао-порошок 120 г і 2 чайні ложечки розпушувача. Банани ми нарізаємо ось на такі шматочки. До бананів додаємо яйця. Також додаємо мед. Можна його замінити на будь-який інший підсолоджувач, наприклад, стевію, або зовсім не додавати. Завдяки бананам брауні і так вийде дуже солодкий і смачний. Перебиваємо все блендером. І зараз будемо додавати какао-порошок. І ще додаємо 2 чайні ложечки розпушувача. Спочатку ми перемішаємо, ось так, щоб не розлетілося по кухні наше какао, а потім зіб'ємо, проб'ємо все до однорідної маси. Ось така маса у нас вийшла. Обов'язково лопаткою проходимося по стінкам миски, щоб забрати залишки какао. Має вийти таке пишне, гладке, однорідне тісто. Перекладати будемо у форму. Форму я застелила пергаментом. Не забувайте зараз розігріти духовку до 160 градусів. Ось так пергаментом стелила і переливаю все тісто.
Розрівнюємо і відправляємо в духовку на 160 градусів приблизно на годину. Ви вже будете провіряти шпажкою, щоб шпажка виходила сухою. Вона так трішки-трішки волога, звичайно, ну, щоб не була мокрою. Поки брауні випікається, ми приготуємо глазурь. До шоколаду я додаю вершки. У мене була плитка шоколаду, я розбавила її вершками, розтопила в мікрохвильовці, і ось така глазурь у нас вийшла. Ми вийняли наш брауні, дивіться, який він гарний, пишний, а головне, дуже ароматний. Шоколад стоїть, аромат шоколаду на всю кухню. Відставляємо в сторону, щоб трошки вихолов, і далі виймемо з форми. Ось я вийняла брауні з форми на тарілку, і зараз ми полємо нашою глазур'ю, яку ми готували. Можна і без глазурі його смакувати, це дуже смачно. Хто полюбляє вологе шоколадне тістечко, обов'язково приготуйте. Ви не пожалкуєте, це дуже смачно і корисно. До кави, до чаю, до какао. Зараз я покажу, яке брауні, ось у мене трішки пройшло часу, яке воно вологе, ніжне, соковите, дуже класне. Друзі, обов'язково приготуйте, посмакуйте, порадуйте своїх рідних дуже смачним тістечком. Бажаю всім гарного апетиту, до нових зустрічей!